Вітаю, шановні! Я Анастасія Лобазова, ваш психосоматичний гід. І сьогодні у нас дуже важлива тема – це психосоматичні розлади. В минулому відео ми з вами розглянули, що таке психосоматичні захворювання. Тобто це коли тіло реально фізично хворіє, в нього є реальна фізична хвороба, але спровокована вона чи то хронічним стресом, чи то психологічною травмою, чи то горюванням і так далі. І ми зазначили, що такі хвороби лікуються не медитаціями, а лікарями соматичної практики, тобто там чи то кардіологи, чи то гастроентерологи, в залежності від того, що це за хвороба, так? А психолог є допомічним спеціалістом. А от сьогодні історія трохи цікавіша, але і трохи складніша. Чому? Тому що вегетативні розлади – це коли у нас є певні симптоми, коли нам фізично погано, можливо, сильний біль тощо. Але ми йдемо до лікаря, проходимо купу обстежень, здаємо купу аналізів. Лікар дивиться на результати, там обстежує нас і так далі, і каже в кращому випадку, вам би до психолога або вам би нерви підлікувати. Тобто він констатує, що орган здоров, тіло здорове, проблеми немає. І що тепер робити? Нам фізично, реально погано. А лікар каже, лікувати нема чого, ви здорові. Розумієте суть проблеми, так? Тепер дивіться, я на дошці виписала основні, найпоширеніші, з якими ми можемо зустрітися. Зараз ми про це поговоримо. І головне, що я хочу зазначити, як це може проявлятися в вашому житті і, в принципі, що із цим можна зробити. Отже, поїхали. Перша історія у нас така. Дивіться. Ми з вами живемо, і у нас є внутрішні органи, які працюють і не питають у нас, як їм працювати. Ми постійно дихаємо, ми цього не помічаємо, наше серце стукає, ми цього не помічаємо, наш шлунок там щось робить, ми цього не помічаємо, це не контролюємо. Це відбувається тому, що в нашому організмі є певні системи, які за допомогою нейромедіаторів, тобто це такі як гормони головного мозку, всі ось ці шуми від роботи наших внутрішніх органів блокують. Ми їх не чуємо.
Нейромедіатори вплинули на всі ось ці центри і все. Потім стається якийсь певний стрес, конфлікт, чи то, можливо, там навіть фізичний стрес, там в холодну річку впали, чи там не доспали, ну, щось таке, чи кави перепили і так далі. І коли організм обробляє цей стрес, нейромедіатори дуже сильно витратились туди, і нам стало не вистачати цих нейромедіаторів. Що відбувається? Тимчасово організм перестає глушити ці звуки. І ми можемо почути реально зсередини, як у нас працює шлунок, як ми дихаємо, як особливо у нас серце ось так в вухах прям стукає, грюкає і так далі. І тут може бути кілька історій. Перша історія дуже поширена. Це сталося, ми подумали, ого, щось я там не виспався, мабуть, або щось таке, так? Ми відпочили, наші нейромедіатори відновились, і все, і ми знов нічого не чуємо, все працює нормально. Може бути така історія, коли ми продовжуємо, тобто це зазвичай, якщо там якесь горювання чи сильна травматична подія і так далі, так? Тобто постійно виснажена наша система, постійно, вона не може так швидко відновитись. І тоді ми починаємо ходити до лора, так, перевіряти вуха, ну, щось таке сталося, що ми раптом ось це все чуємо, і всередині воно нам ото та таке. Може бути така історія. Ну, звичайно, лор подивиться, скаже, що все здорово, все у вас із слухом, все нормально там. Ну, але ось таке ось є. Сходіть до психолога чи невропатолога. Далі, ще може бути такий варіант, коли раптом ми були не в ресурсі, так? Стався ось цей конфлікт, якийсь стрес. Потім через час ці нейромедіатори, ну, їх поменшало, так? Ми почули це колотання серця і ми злякались. А ми злякались, це що означає? Це тривога, страх, тривога. Ми запустили нашу вегетативну нервову систему, і серце стало колотати ще сильніше, і в вухах все стало ще сильніше. І це ось, бачите, я тут намалювала таке коло, і воно пішло зациклюватись по колу. Що більше нам страшно, то сильніше воно колотає. Що сильніше воно колотає, то більше воно у нас це в вухах.
Це може призвести і до панічних розладів, і до будь-яких інших. Але сенс ви зрозуміли, так? Вся проблема в тому, що нам в певний період не вистачило нейромедіаторів, які ці зайві шуми блокують. Це перша історія. Друга історія, коли мозок невірно сприймає сигнали від нашого тіла, тобто він їх якось спотворює. І це в медицині раніше називалося сенестопатією, в сенсі воно і зараз так називається, але раніше це відносили до психічних розладів, до психозів. Чому? Тому що людина, яка описує цей стан, вона не може словами описати, що вона відчуває. І починається оце, знаєте, воно, ну, не то, щоб болить, не то, щоб, ну, отак би туди рукою б заліз і з тієї сторони той хребет би почухав. Або там щось в руці, воно таке відчуття, що щось там просувається, воно аж давить отак от. Або там щось воно в шлунку, там як переливається, як кудись падає, щось перескочує і так далі, і так далі, і так далі. Ну, це можна безкінечно описувати, але ви зрозуміли, так? Тобто, ну, виглядає опис так не дуже здорово, скажімо так. Можливо, я так думаю, в народі це називають словом ковбасити, так? Коли все отакоє щось, але що воно отакоє, словами сказати не можу. От просто отак от все. Це називається спотворення сигналу від певних органів до мозку. Знов таки, тут так само роль відіграють нейромедіатори, яких нам через якийсь певний стрес не вистачило. Але зверніть увагу, чому я сказала, що це раніше було таке психіатричне, прям сильно. Тому що наразі ми знаємо, що це може бути навіть після фізичного виснаження. Якщо людина не досипає систематично, якщо людина систематично там бавиться з певними дієтами і так далі, навіть на фоні фізичного виснаження можуть проявлятися ось такі ось симптоми. Ну і, звичайно, якщо психосоматичні розлади, ну, як я вже сказала, так все знову у нас пішло в тему цих нейромедіаторів, яких нам не вистачає для того, щоб сигнал передавати нормально, щоб мозок його розумів і так далі, і так далі. Зрозуміли. Третій варіант я написала: в медицині основні. Що це означає? Це наш вегетативний дисбаланс. Ось це, що ви кажете, коли вам лікар поставив вегетосудинну дистонію, це не тому, що він не розбирається, а тому, що він розуміє, що з вами відбувається, Але знає, що якщо він вас буде посилати там до психіатра і так далі, ви скоріше за все підете до іншого лікаря. Тому він ставить вам такий діагноз і призначає певне там лікування. Функціональні розлади, ну, в залежності від того, який орган, це може бути і кардіоневроз, це може бути функціональні розлади сечового міхура, найчастіше це щось пов'язане із кишківником і так далі, і так далі. Тобто, що означає слово функціональні розлади? Це означає, що тіло здорове структурно, немає там ніяких ні пухлин, ні дірок, нічого, там все ціло, все працює, все нормально. Хвороби немає, запалень, нічого немає. Але функція органу порушена. Він працює якось не так, щось він робить не так, цей орган. Це, ну, знову ж таки, всі ці нейромедіатори, можна на них все тепер списувати, законно <laughs> дозволяється. Отже, дивіться, тут яка історія цікава виходить. Буває так, що людина звертається, ну, візьмемо того самого гастроентеролога, так, там функціональна диспепсія, розлад шлунку, кишківника. Ми звертаємось до лікаря, він все обстежив, зрозумів, що, в принципі, ви здорові і що це порушення функції. Він призначає певну дієту, призначає певне лікування, ви приходите, поки ви це все робите, там, поки дієта, поки ви п'єте пігулки, стрес, який відбувався в вашому житті, якось чи то ви перетравили, переварили, чи то все скінчилось і так далі. Функціональний розлад нівелюється, ура, лікар допоміг, дієта допомогла, пігулки допомогли. Але буває така історія, коли стрес хронічний, коли проблема не вирішується, особливо якщо це горювання, яке дуже довго у нас іде, так? І що тоді? Ми на дієті, ми з пігулками, проблема не вирішується. Що ми робимо? Ми йдемо до іншого лікаря. Інший лікар дивиться аналізи обстеження, розуміє, в чому проблема. Ну, і там призначає трохи інше. А ось давайте ось це ось так от спробуємо, ось таке. Знов не допомагає. Ми йдемо до наступного лікаря. І ми знову ось так по колу починаємо ходити по лікарях, тому що нам погано, вони лікують. Та що ж таке взагалі з нами відбувається, що навіть вже ані пігулки, ані дієти і нічого не можуть з нами зробити. Можуть зробити.
Проблема тут, і вирішувати її потрібно тут. І лікарі зараз все частіше кажуть, або зверніться до психолога, або, що правильніше, ось тут взагалі от сам доктор прописав, до психіатра. Для того, щоб поновити нейромедіатори. Все. Ось ця історія, це взагалі так само дуже <laughs> цікава з точки зору дослідника, так? Але дуже неприємна з точки зору людини, з якою це сталося. Це що таке алодинія? Це термін з неврології. Це коли наша система, тобто у нас є певне якесь захворювання, яке перевантажує нашу систему больову, і сигнал починає проходити не через больові доріжки, а через всі інші, які там поруч якось пов'язані, тактильні. І що виходить? Ну, там можуть бути тактильні, можуть бути пов'язані з рухами моторні там і так далі. Але що виходить в цьому випадку? Що коли перевантажена нервова система, так, хтось торкається нас, і нам боляче, просто от все тут здорове, нічого тут нема, але боляче. Холод, змерзли трошки, боляче, не холодно, а боляче. Сонце не гаряче, а боляче. Ну і так само, як я вже сказала, там може якісь нормально все там з руками, з ногами, але щось ворушиться і боляче. Розумієте, так? І що тут важливо розуміти? Дивіться, це реальна проблема, пов'язана з нервовою системою, з запаленням і так далі. Але якщо, наприклад, у вас нейропатія, ви знаєте, так, у вас вже там, мабуть, є свій невролог, ви лікуєтесь і так далі, і так далі. Але, наприклад, якщо у вас мігрень і хронічна, ви там приступ, п'єте пігулки, приступ, п'єте пігулки, там, і так далі, і так далі. Тобто ви вже призвичаїлись до цієї мігрені, там, іноді можете про неї забути, хоча про мігрені складно забути, і так далі. І раптом ось таке стається. Просто з часом ваша нервова система вже перевантажилась цим болем. Або ви перехворіли на герпес, опорізуючий лишай, герпес.
Ну і начебто все зійшло, боль, все, вже ніякого висипу там на тулубі там і так далі. Минає певний час. І ось така історія. Тобто, розумієте, сенс в чому? В тому, що іноді симптом такий може бути не пов'язаний, ну, начебто сьогодні ж все нормально. Сьогодні начебто немає ж в мене вже того герпесу, вже всі висипи пройшли, а воно там щось болить, і ось це все болить там, і так далі, і так далі. Це реальна неврологічна проблема, просто щоб ви знали, що здається, що я з розуму, з глузду їду, так? Але ви маєте розуміти, що це до невролога, це реальна така фізична проблема, яку потрібно вирішувати. Це не якісь там галюцинації, там, ну, люди часто думають, що це якась галюцинація, що таке ми лежимо в ліжку, чоловік мене чи жінка мене торкається, а мені боляче. Ну, нормально взагалі? Ні, не нормально. Це не галюцинація. Сходіть до невролога. І дивіться, ще є така історія про блок певних ділянок і про гіперактивність певних ділянок. Дивіться, ну ось, наприклад, так, я беру маркер. В нашому мозку інформація не зберігається в якомусь певному. От я взяла маркер, і у мене тут десь є інформація про те, що маркер. Ні. У мене десь розподіляється ця інформація. Кудись пішла інформація про червоний, кудись пішла інформація про ковпачок, кудись пішла інформація про сріблястий, кудись пішла інформація, що це букви, кудись пішла інформація, що вони чорні, кудись пішла інформація, який це шрифт, і так далі, і так далі. Тобто один маркер, а кудись пішла інформація, що це маркер, а не фломастер. Один, а інформація розклалась по всіляким різним течечкам. Ну, або так само з дошкою, так? Це ж теж червоне, але ж це не маркер, ми ж розуміємо. Це пішло туди, куди червоне, це пішло туди, куди сріблясте, там, і так далі. Так? Це пішло туди, куди чорне, куди літери. Тобто, ну, зрозуміли, так? І таким чином, що відбувається? Дивіться, коли у нас є якась певна сильна травматична подія, вона так само розкидується по різним течкам там в голові. Там собака покусала, так, тут буде про зуби, тут буде про рану, тут буде про кров, тут буде про залізо, тут буде і так далі, і так далі, так?
А в цих течках вже щось інше про зуби, і в цих течках вже щось інше про кров там, і так далі. Тобто, ну, зрозуміли. І що відбувається? Коли наша травма певним чином пов'язана з чимось поруч, з якоюсь функціональною історією, ну там зуби, я не знаю, от бачите, там, наприклад, ми кричали, коли там собака кусала, от з мовними центрами, наприклад, там десь воно поруч була ця травма. Мозок настільки сильно це ось його торкнуло, що він начебто блокує, щоб туди не йшов сигнал, щоб у нас не було ось цього, знаєте, як посттравматичних всіх ось цих історій, щоб ми не травмувались кожного разу. Він таки нас захищає, заблокував цю ділянку, і що виходить? І виходить, ми перестали розмовляти. Ми знаємо, які слова, ми знаємо, ми все, як вимовляти, що воно таке, ми все, ми просто... І все, розумієте? Тобто щось в мозку заблоковано, бо воно пов'язано якимось певним чином з певною якоюсь травматичною подією. Зверніть увагу, ми кажемо про конверсійні розлади, тобто це ні в якому разі не про пухлини, не про травми, ні. Це про психосоматику. Тут немає фізичної проблеми в мозку, в певній ділянці. То все, якщо є проблема, то все буде інше. Ось, і це називається конверсійні розлади, тобто коли ми <clears throat> можемо втратити слух, і ми пішли знов-таки до лора, все обстежили, все нормально, з вухами немає ніяких проблем, але ми нічого не чуємо. Можна втратити зір, можна втратити мову, як вже сказала, так, може відмовити якась певна кінцівка, там рука не ворушиться чи ще щось таке. Ну, ось така буває історія. Але буває і інша історія. Так само, коли ті самі ділянки, які відповідають за ту саму травму, мозок не приховує, а навпаки намагається там, давай щось з нею робити, давай, це не потрібно, давай щось тут робити. І він туди починає довбати ось такий туди енергію. Так. І що виникає? Дуже часто це виникає, наприклад, транзиторні я написала, тобто транзиторні – це ті, що минають, не пов'язані знов-таки з якимось там пухлинами чи щось таке. Наприклад, тикозні розлади чи тікозні розлади. Наприклад, тремор, психогенний тремор, знаєте, таке ось, рухові розлади там і так далі. Тобто, навпаки, якась певна ділянка мозку постійно так, чу-чу-чу-чу, там, як розряди постійно. І ось у нас щось таке тепер відбувається. Розумієте, так? Така історія. І дивіться, Тут є <laughs> дві новини. Погана новина полягає в тому, що це психосоматика, тобто ми реально фізично відчуваємо весь цей біль, все нам погано і так далі, але ми не можемо це вилікувати у лікаря соматичної практики. Навіть невролог буде працювати з нервовою системою там через певні препарати. Але є і гарна новина. Гарна новина полягає в тому, що все це лікується. Але лікується це, як ми вже спочатку зазначили, препаратами, які впливають на наші нейромедіатори. Тобто нам потрібно повернути цей баланс. З психологічної ще ось, що ви можете зробити самі, так? Подивіться, будь ласка, обов'язково зробіть це відео з вправою про ресурс, список того, що приносить задоволення тут на каналі. Обов'язково зробіть відео, що доводиться терпіти, що призводить до психосоматики, для того, щоб навіть коли ви будете лікуватись у лікаря, ви будете знижувати цей стрес-фактор, який постійно вас там кудись там щось не так робить, і ці ваші нейромедіатори кудись як в трубу, знаєте, вилітають і так далі. Так? Потім функції симптому психосоматичного, там так само багато вправ, ну і аналіз симптому. І зараз після цього я ще зроблю відео стосовно, ну я принаймні планувала його саме стосовно ось психосоматичних розладів, вправу, яку ви можете зробити для себе. Отже, я сподіваюся, що у мене вийшло це пояснити. Я сподіваюся, що ви тепер зрозуміли, що це ніякі не галюцинації, що з вами все в порядку, що ви не помираєте, нічого страшного не відбувається, і що лікарі не дурні, що вам ту вегетосудинну дистонію ставлять і не знають, як взагалі вас лікувати, там і так далі, і так далі. Так? Тепер ви це трошки інакше бачите, розумієте і знаєте, яким чином можна цього позбавитись. Все, мої дорогенькі, будьте здорові, до зустрічі! Пока-пока!